Саван. Науково-фантастичний трилер з елементами містики від Девіда Кроненберга із Венсаном Каселем в головній ролі, який втілює на екрані підприємця, котрий створив надсучасне технологічне кладовище. Карш – успішний бізнесмен, який так і не зміг оговтатися після смерті дружини, і це горе спонукає його створити унікальну технологічну систему, яка дозволяє спостерігати за померлими в реальному часі через спеціальний інтерфейс. Та коли Карш починає використовувати свій винахід, на кладовищі відбувається дивний акт вандалізму, після якого події приймають зовсім несподіваний поворот, і чоловік вирішує особисто знайти винуватців та дізнатися, хто за цим стоїть. І у процесі розслідування він стикається з жахливими наслідками свого винаходу, які змушують героя докорінно змінити підхід до ведення бізнесу, а також погляди на шлюб і вірність пам'яті дружини. Це чергове моторошне творіння Кроненберга, що показує, як інноваційна технологія, яка доторкнулася до таїнства смерті, обертається справжнім жахом для її творця і всіх, хто його оточує.